Всім привіт! Мене звати Андрій. Сьогодні хочу протестити, скільки можна буде заробити в Uber за п'ять годин. Ну, вечірня зміна. Зараз сімнадцять нуль нуль. Майже. Запускаємо Uber Eats. Множники взагалі зараз немає попиту такого. Але будемо відправлятися ближче до центру. Скільки? Секундочка.
जगदीश्वरं सुरगुरुं मायमानुष्यं हरिं वन्देऽहं करुणा।
У Uber ще такий прикол є, що пишуть ім'я, а прізвища немає. І тут шукай. дев'ять євро за перше замовлення дало. Так, наступне замовлення. І я вам скажу, Німеччина без заторів — це не Німеччина. Повну сумку фастфуду надавали. Та це в нього зараз влізеться там. І ще замовлення біля дому якраз. <laughs> Не можу заїхати до центра. Здає замовлення, їдемо далі. Стоїмо далі в заторі. І це субота. І ще такий прикол. Прізвище Моргіштерн. Це робота, зараз побачу Моргіштерна. Сидить там турчок. І того дев'ятнадцять двадцять дев'ять за годину часу. Але добра новина, один і три в центрі. Зараз мчуся в центр. І якраз зараз замовлення беру і до центру ближче. За... Взагалі прекрасно.
Зараз йду в Медіамаркт. Як вам інь-янь? Чорний, білий. На даний час у нас затори. Заїжджаємо в район, як майже Стамбул, Гюзюнбрюнен. І так, на даний час на дев'ятнадцяту годину, тридцять два євро. І нічого немає, як завжди. один і три множник. Тільки сказав і є. Деколи кур'єри отак паркуються, я не знаю, чого він так припаркувався. По дорозі ще одне замовлення зараз дало. Піца Хут. Восьма година майже, двадцять нуль нуль, п'ятдесят євро. Такі дворики тут. Наступне замовлення прийшло. Добре, що хоч приходять. І ще одне. По дорозі, напевно. Не дуже так з замовленнями, бо все на вулиці зараз тепленько. Видають фрукти, як хочете. По євро. Ну, круто, не?
नमस्ते महामाये श्रीपते सुरपूजिते शङ्खचक्रगदाहस्ते महालक्ष्मी नमोऽस्तु ते। ॐ शशङ्खचक्रं सकृत्।
І так, у нас зараз дев'ята година вже. шістдесят дев'ять євро. За чотири години. Це ми беремо. Бо я закінчую, вже їду додому. шістдесят дев'ять поділити на чотири. сімнадцять двадцять п'ять. Виходить година. Це грязними. Тепер мінус десять відсотків партнера. Вже виходить п'ятнадцять п'ятдесят. Мінус дев'ятнадцять відсотків. Податку віддаєш. дванадцять п'ятдесят виходить. Мінімалка. А кому сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. І я буду показувати своє життя у Берліні, як воно є. Без води і без всяких там розових окулярів. Так що до скорого. Пока!